Добрий ранок усім! Хочу вам розказати про такий класний салатик, вирішила зробити весняний з черемшою. Тут у мене в складі, значить, яйця 5 штук, потім огірок, половинка, можна цілий, потім що ще? Черемша, звичайно, півпучка. От. Ну і що, капусточки ще додала. Думаю, так буде смачніше. І от такий вирішила зробити класний вітамінний салатик з черемшою. Пишіть в коментах, чи є у вас черемша, чи ви їсте з черемшою салатики. Я от їм. Добавила сметанку, сіль. І от ще треба буде додати, мабуть, а то я бачу, що не вистачає сметанки. Все, всім бажаю гарного вітамінного ранку. Усім до зустрічі. І от такий вам гарний салатик чудовий. Порекомендую. Всім пока-пока!